Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Ольга запитує. Будь ласка, на Суми і область подивіться, що буде, як підуть з Курщини, чи захватять орки з корейцями Суми, і як говорили, чи Путлер треба 50-кілометрову зону. А знайома їздила в Почаївську лавру до війни, то старець їй говорив, що важко області буде, ви будете під Росією. Так, це про оті 2 місяці, що ми були в окупації. Та й бомблять область, особливо прикордоння, чи далі буде. Дивіться, бачите, я ось мішала. Я зараз не звернула увагу, на якому самому моменті, але мені чомусь здається, старець говорив, важко вам буде, приблизно ось у цей момент ви будете під Росією. А потім вона, ця жіночка, пані Ольга, пише, що так, це про ті 2 місяці, що ми були в окупації. Тобто, бачите, і випало от приблизно в цьому. Зараз ми подивимося на Суми. Я дивилася, здається, вчора дивилася, що я дивилася? Одесу, Харків, Херсон, здається. І попросили подивитися Суми. Гаразд, дивимося Суми. Що чекає Суми найближчим часом? Або давайте так, тому що наші хлопці... Я вже Суми дивилася, я казала, що там буде важко. Я зараз точно не пам'ятаю розклад. Ось, дивіться, важко, бачите? Кажу важко і десяточка мечів випадає. Так, дивимося. Суми. Коли будуть виходити орки з Курщини? Ось, чи буде захоплені Суми, чи там буде 50-кілометрова зона. Зараз подивимося. Дивіться, випав перший Зеленський. І вже тут, як наказали звідти, тут так і зроблять. Дивіться, пам'ятаєте, ми робили самий перший розклад на Курщину. Я казала, що мені не подобається. От інтуїтивно мені не подобалась та операція. Всі пам'ятають, я ніколи не казала, що вона хороша, що вона добра. Якби це спланував Залужний, думаю, це було би все інакше. Ось, але зараз не про те. До речі, задонатимо на 58-му бригаду, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар. Якщо він не буде закріплений, будь ласка, попросіть, я побачу, напишу вам. Гаразд, дивимося.
Так. Ну, виглядає тут, що здають території так, як наказали. Тут іде якийсь обмін. Обмін зробив цей Зеленський. Тобто він з Путлером. Ось якось так. Ці дві особи. Бачите? 100% це все так іде. Гаразд, а тепер хочу бачити, як буде. Те, що вони домовились, то одне, наші хлопці ж не здають. Хіба вже, знаєте, своїм життям. Так. Ну, я не бачу, що віддають території. Хоч і домовились, я не бачу, що їх здають. Хіба, бачите, оця вся картина від цієї карти розвалюється. <clears throat> Тому... А, я зрозуміла. Дивіться. По цій карті, і ось тут теж Зеленський, Путлер, так, ось це все, домовилися по обміну. Тобто Зеленський щось отримує за це. Що він отримує? Я вже можу догадатися, що він отримує. Гроші. Стабільність. Ага, він хоче оминути. Щось оминути для себе. Тут для себе особисто він щось виміняв, якщо буде здавати Суми. Але, дивіться, те, що він домовився, воно не вийде в нього. Тобто, в мене, наскільки я розумію, по цим картам, що Суми все ж таки, я не бачу тут окупації. Я не бачу тут окупації. Бачите? Тому це вже, скажімо так, плюс. Це вже плюс, я не бачу окупації. Тобто, ось ця пані Ольга, що вона сказала, що знайома, коли їздила в Почаївську лавру, їй там сказав старець, що важко буде і будуть під Росією, що це вже в минулому. Тобто я не бачу тут наразі, що Суми візьмуть. Я все ж таки ще раз перепитаю. Ну, в мене таке враження, що вдасться втримати такі Суми. Вдасться таки закріпити її Суми за нами. Поки що ще не візьмуть. Рашисти поки не візьмуть. Мої любі, мої дорогенькі, з чим я вас і вітаю. Поки що. Розумієте? Поки що. Але силою далі будуть брати.
Ну, якийсь шанс випадає. Зараз я ще виберу одну карту. Ну, боротьба, бачите, все ж таки боротьба йде. Буде йти боротьба за кожний клапоть. Навіть що Зеленський чудить, мутить, забирає з РЕБ, забирає з повітряних сил висококваліфіковані спеціалісти на передову, в піхоту. Ось, все рівно я бачу, що тримається. Бачу, що тримається. Ось якось так. Мої дорогенькі, я дуже рада за вас. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!